Недавно, слухаючи Євангеліє від Луки, таку, така думка до мене прийшла. Там є таке місце, як ви пам'ятаєте, що Ісус Христос відкрив ученикам розум до розуміння Писання. Я звернув увагу десь перед тим, як відкрити їхній розум до Писання, Він їх вчив Писанню, і вони знали Писання. Я собі так десь подумав, як відкрити розум людині до Писання, яка не читає Писання, чи можливо? Неможливо, правда? Ну от як Христос може відкрити людині розум до розуміння того, що вона не робить? Тому десь знов е, обдумував і задумувався, наскільки важливо читати Слово Господнє. Недавно слухали з Галією одне свідчення чоловіка, який, е, віруючий чоловік, якого посадили, він вже двадцять сім років, може хтось з вас дивився, сидить у в'язниці не, не по заслугам, скажімо так. І він давав інтерв'ю, мені дуже цікаво стало, наскільки він розумно говорив, без всяких е, поганих слів, без всяких навіть не то, що наклонностей на погані слова. двадцять сім років сидіти в тюрмі. Ви самі розумієте, в якому ти колективі, з ким ти спілкуєшся. Буває десь, де я працюю, буває і різні люди, які трошки десь чи матюкаються, чи попадає якісь другі люди, то тяжко, воно ріже вуха, тобі самому тяжко від того. Це, представте, двадцять сім років. І я зрозумів дуже важливу річ. Він кожного дня казав, чи постійно старався читати Слово Господнє. Він постійно перебував в Слові Божому. Слово Господнє, воно формує мишлення. І що саме дороге, воно формує цінності. Хочу поділитися тим, над чим роздумував, що читав. Друге Царів, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Такі слова написані. Ми помремо і будемо, як вода, вилита на землю, яку не можна зібрати. Але Бог не бажає погубити душу і помишляє, якби не відкинути від себе і відкинутого. Ми помремо і будемо, як вода, вилита на землю, яку не можна зібрати. Але Бог не бажає погубити душу і помишляє, якби не відкинути від себе відкинути. Такі слова написані, поділю на три і дещо хочу з вами поділитися. Перше, що сказано, ми помремо і будемо, як вода, яка вилита на землю, яку не можна зібрати. Я десь, знаєте, так недавно думав собі про такі, про життя людське. Я десь так думав, коли тобі до двадцяти років, мені, може, важко так до старості порозсуждати, тому що мені ще нема багато років. Але я десь, спілкуючись з старшими людьми, робив висновки. Коли тобі до двадцяти років, ти ще не зорієнтувався в житті, ну так, щоб не обідно вам то звучало, але ну, ну так воно є. Ти ще не розумієш до кінця, у тебе є багато енергії, багато бажання, але ти ще формуєшся, ти ще до кінця не зрозумів життя. В тридцять років ти маєш багато сили, це такий десь зрілий вік, тоді Ісус Христос став на служіння, Давида поставили на царя, священника вибирали від тридцяти років, ставили в Писанні. Це такий зрілий вік, де у тебе багато сили, і ти вже, ну, розумний стаєш. Ну, мало, може, досвідченості в тебе не так багато, але в тебе ще багато бажань, стрімлінь. І я десь так думав, людина після тридцяти років, вона стає така, ну, хоче багато, знаєте, у тебе такий зрілий вік, і ти хочеш, хочеш, хочеш і можеш після тридцяти. Після со-, після п'ятдесяти, я так уже спілкуючись, щоб ви не подумали, що мені п'ятдесят, спілкуючись з другими людьми, вже замітив, що вони вже трошки скидують десь так обороти, і якщо правильне прожити життя, вони починають ділитись опитом. Уже нема тих таких, якщо, знаєте, захланність в серце за все життя назбирав, то й вісімдесят тобі не хватить. Якщо ти нормально проживаєш життя, цінності правильні в тебе, ти від п'ятдесяти вже починаєш скидувати так трошки обороти, і до сімдесят, шістдесят ти вже вкладаєш у друге покоління. Десь так, знаєте, дивлячись на життя, життя дуже скоро йде. Дивіться, які мудрі слова. Ми помремо і будемо, як вода, яка вилита на землю, яку не можна зібрати. Воду вилив, що нема води. Як місце на тому, де вилив воду, там нема, вже нічого не видно навіть. Де та вода пішла в землю, нема. Я вчора читав про Соломона, царів, і, знаєте, такий мудрий чоловік. Ну і, і де він був, на, на тому місці нема. Про нього згадується, а представте собі, в Писанні написано, дуже було багато благочестивих людей, мужів написано, про яких не згадується. Про яких не згадується. Було дуже багато на цій землі, мільйони, мільярди людей жили. Про них навіть немає слуху, навіть немає ніякої згадки. Ми одиниці людей пам'ятаємо, одиниці людей. Навіть дуже такі видатні люди того світу також дуже скоро забуваються. Життя проходить, як апостол чи цар Давид сказав, дуже мені подобаються ці слова, як тінь. Раз, як уклоняючася тінь, як подих вітру. І знаєте, кожна людина в житті дуже шукає, саме перше, я так замітив, щастя. Кожен хоче бути щасливий. Туди наші бажання, туди наші стремління, туди наші сили. Кожна людина хоче бути щасливою. І до чого я дійшов, розумію, що якщо ти не знайдеш Бога в житті, ти ніколи не будеш щасливий. Того, що там, де Бог може тебе втішити, дати мир, ти нічим не заміниш. Ви то десь вже й самі переконалися, ну купи телефон новий, наскільки тобі хватить телефона, ну порадіти скільки, ну чуть-чуть, добре, може менше візьмемо, солодке.
От наскільки хватає щось добренького з'їсти? Коротко, раз і ти такий, знаєте, раз і далі щось хочеться. Потім, якщо і забагато солодкого з'їш, ще й сумно стає, бо думаєш, наївся того аж забагато. Тобто десь є такі, де такі є е, тимчасові е, речі, де людина хоче в своє життя втягнути і бути щасливою, ніколи не хватить. Хтось будує собі, ну, хто зна, що які кар'єри, хтось собі ім'я навіть уже більше, душевні такі якісь речі говоримо, і того не хватає. І то людині мало і мало. Тому оприділити в житті, служити Богу – це саме цінне, того що життя дуже коротке. Друге, е, знаєте, диявол дуже хитрий і хоче підмінити цінності людські. Ісус Христос сказав, де твій скарб, там буде твоє серце. І якщо підмінити наші цінності, що нам нав'язують, це, це тим, що займаються. Дивіться, що нав'язується скрізь по інтернеті, телевізор зараз мало хто дивиться, суспільство, скрізь нав'язується то, що людина живе для свого задоволення, бере все від життя, тобто цінності свої. І якщо в нас будуть неправильні цінності, життя піде просто марно. Життя скоро йде, і якщо неправильні цінності, воно просто йде впусту. Ти прожив життя, і ти просто прожив впусту. Ну, можна щось і добитись в житті, але якщо ти не послужив Богу, не посвятив своє життя, це просто була марнота. Як би ми себе не тішили, знаєте, кожна людина, це десь нормально себе любити, но десь настільки можна зосередитись на собі, думати, що ти хтось і щось, хто зна що. Повірте, друзі, до нас мільйони людей було на цій землі, прожили не гірше від нас життя, про них не згадується. Життя пройшло і про них навіть, навіть не згадується. Про них рідні пам'ятають до якогось покоління, про них близькі можуть пам'ятати до якогось покоління. Все. Життя дуже скоро йде, тому дуже важливо оприділити в житті і правильні цінності, десь своє серце наскладати, щоб наше життя йшло мудро. Знаєте, одне таке свідчення, пам'ятаю, колись з таким братом спілкувався, Юра його звати, і він розказував, він працював у одного поляка. І каже, той поляк дуже був роботящий, вони на фірмі були, фірма закладувала все склом, займалися. І дуже, він каже, роботящий, там було багато людей, це було у Франції, він каже, дуже такий перспективний, роботящий, що всі на нього покладали такі, якби, знаєте, ну, відповідальність. Він був номер один, знаєте, такий пахар, є такі люди. І Юра каже, він з ним працював, спілкувався.
Та й сам уже мусиш такий бути трохи. І він каже, у мене в Польщі там є, хату дуже величезну побудував. Він там мотоцикл на, на тому тримає новенький такий, якийсь дорогий купив в хаті також, знаєте, щоб цей машин, ну все, дуже так, знаєте, він збирає, збирає і каже, Юра, я собі думаю, ну, коли ти будеш тим користуватись? Ну, на старість. Він каже, на старість, він собі зараз то все працює, щоб на старість добре пожити. І я собі, знаєте, ми вже так говорили, думали, який великий обман. От поки ти молодий, він два рази чи скільки там на рік, на два місяці на рік їздив в Польщу з сім'єю був. Поки ти молодий, поки ти береш, береш, збираєш, збираєш, ти не живеш. Ти просто живеш тим, що на старість будеш жити. Ну, на старість, мені здається, не так цікаво. Знаєте, у Біблії написано, один чоловік, який годував Верзелі, мені так здається, Давида, він каже, Давид, коли тікав від свого сина, він потім каже, ходи зі мною, я буду тебе годувати, ти будеш біля мене, все, що хочеш. І той, той старший чоловік, уже вісімдесят йому було чи скільки, він був дуже мудрий, він каже, я не зможу розлічити смаку того, мені не цікава та музика така, я вже старший, я хочу померти спокійно в свої роки біля свого дому, хай мій син піде з тобою. І тобто, розумієте, десь якщо на старість відкладати, відкладати на потім, відкладати, що потім я заживу, це може бути дуже сильний обман. По-перше, нам ніхто, ну, не, не, ми не забезпечені, чи ми не можемо знати, чи ми завтра проснемося живі, здорові. Ми не можемо знати, чи ми не захворіємо якоюсь хворобою. Ми не можемо знати, чи той мотоцикл, чи ти взагалі на ньому будеш їздити, чи то все не згорить, чи не прийде війна. Ми не можемо того знати, тому дуже важливо не відкладати на завтра. Дуже важливо серйозні, дійсно важливі рішення в житті приймати сьогодні. Сьогодні чуєш голос Господній, написано в Біблії, роби той крок. Хочеш лишити гріх? Лиши той гріх. Ти поплач за той гріх, ти покайся. Хочеш зробити щось в своєму характері? Зроби сьогодні, ти завтра не знаєш, чи ти встанеш, чи я. Ми не знаємо, нам завтрашній день нічого не обіцяє. Тому дуже важливо, друзі, розуміти, ми помремо, будемо, як вода, яка вильється на землю, просто про неї нічого не згадається. Но та людина, яка своє життя посвятила Господу Ісусу, вона буде з Ним вовіки. Дальше, знаєте, написано, що Бог не бажає погубити душу. Е, буває різні спори, десь комусь не, щось не подобається, чому є війни, чому є всякі скорботи, чому люди хворіють. Ну, чому є всякі такі біди на цій землі? І я десь, знаєте, зрозумів то, що ми є люди дуже мало розуміємо. Ми дуже мало що можемо сприйняти. Ну, нам на перший погляд може видаватися, от чому в Біблії навіть написано, Бог дозволяв винищувати дуже багато народів. І якщо не розібратись, так мудро до того не підійти, можна себе десь в такій десь трошки жорстокість серця загнати, що Бог недобрий, Бог винищував дітей, Бог вбивав людей. Насправді ті народи, які Бог попускав, вони доходили до такого, знаєте, десь до такої межі деграда... деградації гріха, що вони просто постійно думали про гріх. Вони своїх дітей в жертви приносили, вони робили різні, ну, різні якісь такі переступи закону Господнього, що Бог просто не міг то терпіти, не міг на то дивитись. Та ми й самі, як люди, в яких є десь справедливість в серці, ми б і самі сказали, ну так, якщо люди приносять своїх дітей в жертву, якщо люди приносять якимось богам, хто знає, кому спалюють, вбивають, ми б і самі зрозуміли, що це люди трошки дивні або не, нерозумні, або в них вже гріх настільки їх спортив. Тому не завжди все, що на перший погляд виглядає правдою. Ісус каже такі слова. Євангеліє від Івана дванадцять сорок сім. «І коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але світ спасти». Ніхто не може так любити людину, як Бог. Бог, який створив світ, Бог, який створив людей, Бог, який дав свого Сина, Ісуса Христа. Ну, ми не можемо, як люди, більше любити будь-яку людину. Будь-кого ми не можемо більше полюбити. Знаєте, в моєму житті колись було таке свідчення, Бог не хоче, щоб ні одна людина загинула. Ми колись, мій друг Вася познайомився, я, може, це вже розказував, познайомився з бомжом. Михайло його звати було, це було в Європі. І він був українець, там було серби, поляки, но цей був українець. І Вася з ним познайомився, потім мене познайомив. І ми десь, ну, чотири роки, десь ми так раз на місяць, два рази на місяць, раз на два місяці, періодично, ну, постійно до нього приходили, спілкувалися з ним, свідчили йому, потім вже не свідчили, просто говорили з ним. Е, мені цікаво було, я один раз задумався, думаю, ну от інтересно мені, ми ходимо до Михайла, чому ми ходимо до нього, чому ми з ним спілкуємося, для чого? І один, один раз ми з ним щось роз, розговорилися, ми йому допомогли подзвонитися з мамою, він з мамою дзвонився, яка вісім років, чи скільки не чула, вона раділа. Ну, самі, хто має дітей, самі розумієте, вісім років не чути, що він живий. І я, мама його молилася постійно. І знаєте, як би не було, я собі десь такі висновки зробив, як сильно людина може любити свою дитину. Ми з нею говорили, потім він бомж, ми їм пояснювали, отак він живе. І мама все рівно хотіла, щоб він приїхав. Сестрам було тяжко, бо він вже був інвалід, вони вже казали, ну що ми з ним будемо, він любить пити, ну що ми з ним, його сестри рідні. Ну вони десь як люди, ну кожен розсуждайте, чи правильно, чи неправильно. Вони казали, нам буде тяжко з ним. Но мама хотіла, щоб він приїхав. Мама молилася і хотіла, щоб він був.
тим більше Бог наш. Написано, якщо і мама навіть залишить своє новонароджене дитя, я вас ніколи не залишу. Ніколи не треба ожесточитись до тої думки, що Бог не любить людину. Ніколи, друзі. Бог настільки любить кожну людину, кожну хоче спасти, скільки довго терпить. Дивіться нас, які ми були, як ми жили, як ми думали, як ми поступали. Бог спас, слава Господу нашому. І ще одне, на чому я трошки більше хочу зупинитись, і помишляє, якби не відкинути від себе і відкинутого. Знаєте, це слово десь я так розсуждав, і, і десь зрозумів, настільки є слабкості всякі в житті людини, настільки є люди побиті життям. І знов-таки, як люди, ми можемо десь осудити, нас хтось може дратувати, нам щось може не подобатись у комусь, у якійсь поведінці, но життя наносить різні удари і різні скорботи приходять в життя людини з дитинства. От, знаєте, є така відкинутість. Людина, яка не допускає до себе близько е, нікого. І так тримається далі, нема, так не приближає нікого до себе. От ви, люди дорослі, розумні, розумієте, можна таку дистанцію завжди тримати і нікого не підпускати. На, насправді це дуже погано. Це дуже погано, це десь є наслідки, ну, нашого десь, нашого життя, може наших болей, може наших переживань, наших розчарувань. Якщо з дитинства когось щемлять в школі, діти вони бувають жорстокі, висміюють, притісняють. Якщо у когось життя не склалося, хтось женився, життя не склалося, або когось лишили, когось відкинули. Ну, всяке буває, якщо когось побивали з дитинства, над кимось сміялися, навіть буває, що в сім'ях по-різному є. Я знаю сім'ї, де батько дуже сильно побивав своїх синів, дуже жорстоко. Ну, дуже жорстокі бувають люди, і всяке буває в житті. І та людина, яка росте, йде в світ, вона десь формується в неї мишлення просто, що всі люди злі, всі люди погані. І ця людина забивається в такий свій світ і починає жити окремо. Життя настільки її десь так за, ну, затіснило, чи як сказати, і просто людина себе відчуває відкинутою. І тут написано так, що Бог помишляє, щоб не відкинути навіть відкинутого. От навіть той Михайло, він був відкинутий чоловік, суспільство відкидає людей, які не настільки успішні. Люди відкидають людей, які не так сильно розумні. Люди відкидають людей хворих. Захворій, кому ти потрібний? Ну просто людина інвалід. Це твої самі близькі, самі дорогі тобі люди, вони будуть тебе берегти. Ну для людей ти не потрібний. Но Бог помишляє, щоб не відкинути і навіть відкинуту людину. Знаєте, є душевні травми, які не може залікувати нічого. Люди за душевних травм, вони просто ожесточаються, і їхнє відношення до людей, до рідних, до близьких дуже недовірливе. І ну, тут ти не звину... я не думаю, що навіть Бог винує людину. Знаєте, я колись слухав таке свідчення, Воно зараз буде дуже десь різке, дуже таке, може, непросте для людей, але, ну, таке слухав. Е, одна дівчина, вона стала продавати своє тіло, скажімо так. Так працювала, така в неї була робота. І люди дуже сильно її всі осуждали. Та й ми би десь, може, навіть сказали, ну, це не є сильна така професія якась, щоб так працювати. Но чого вона до того дійшла? Е, її мама чи її тато, він її сильно побивав, а потім він робив з неї дуже великий гріх. Я так здалеку візьму, щоб ви, ви люди, розумієте, про що я говорю, дорослі. І це роки було. З дитинства таке було страшне у неї життя. І вона дійшла, от представте собі, яке в неї майбутнє. Ну, ти дивишся, людина так живе на вулиці, і думаєш, ну ти грішниця ти, ти не можеш нормально жити, ти не можеш. Буває по-всякому, є, є й другі випадки. Ну, давайте такий випадок. Чи Бог осудить ту людину? І Бог дав їй покаяння. До неї прийшли люди, які їй свідчили. І вона спасенна людина, слава Господу, Бог спасає. Ісус не помишляє, щоб відкинути і відкинутого. Люди відкидають. Люди жорстокі, якщо ти не підходиш в суспільство, ти нікому не потрібний. Захворій такою хворобою, якою ти не можеш ходити. Або щось зроби. Рідні так попіклуються, але не суспільство. Тому життя насправді воно складне, воно непросте. І є душевні травми, які просто людина ніяка нічим не залікує. Но є Бог на небі, який хоче кожну людину прийняти до себе. Знаєте, я десь роздумував про це, і я зрозумів, що Бог не тільки прощає, Він ще й приймає. Який ти є, який би ти не був, Бог тебе простить, зробить кращим, зробить другим і прийме як свою дитину. Дивіться декілька прикладів. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок шостий, п'ятдесят другий до п'ятдесят другого вірша. Приходить до Єрусалима, і коли він з учениками своїми і з численним людом виходив з Єрихона, син Тимеїв Вартимей сліпий сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назарей, він почав кричати і говорити: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І примушували його мовчати багато хто. І він же ще більше кричав. Дивіться, людина сліпа. Почула, що є такий Месія, пророк, який може зцілити. Ну що, який вихід йому? Він кричить, він правильно робить. Ісус, помилуй мене. І люди, знаєте, що роблять? Примушують його мовчати. Заспокійся, тобі вже нічого не поможе, ти вже й так сліпий. Сиди вже, доживай, не мішай нам всім жити, зустрічати Месію і нам радіти. Ти сліпий, тобі вже все.
Будь ласка, заспокійся. Він ще більше кричав. Дивіться, що робить Ісус. Ісус зупинився і покликав його. Кличучи сліпого, казали, казали йому: не бійся, вставай, кличе тебе. Той скинув з себе верхній одяг і встав і перейшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав: чого ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому: Учителю, аби я прозрів. Ісус сказав йому: йди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Ісус не просто його зцілив, Він ще його прийняв. Він пішов дорогою за Христом. Колись така була купальня Вифезда, ви пам'ятаєте ту історію, не буду зачитувати, згадаю, де люди, коли ангел возмущав ту воду, люди заходили і зцілялись. І був чоловік, який сорок чи скільки років лежав, якому просто не було кого впустити. Знаєте, кожен за себе, за своїх десь думає сам перед. Той чоловік лежав роки, роки, ні його не було кому впустити. Прийшов Ісус, і першого, кого зцілив, це того чоловіка. Люди відкинули, він не мав, може, рідних, які би його впустили, він не мав, може, грошей, які б їм заплатити, щоб хтось біля нього сторожив, коли прийде той час і його опустив. Він не мав нічого, він нікому не був потрібний. Но Бог помишляє, щоби не відкинути і відкинутого. Були різні історії, були люди біснуваті. Це вже все, це вже край, це вже спорчена, ну, можна сказати, десь душевність, розум, це вже, це вже дуже тяжкий стан. І Христос один раз вийшов, де був Гадаринський цей прокажений, він просто з себе все знімав, розривав, люди його зв'язували, він розривав все, що, що нічого його не могло стримати. Він настільки був одержимий. Но прийшов Христос і його зцілив, і звільнив його, тому що Бог помишляє, щоб не відкинути навіть відкинутого, де люди відкидують, де люди вже сказали, що тут уже все. Були різні хвороби. Була одна жінка, яка роки-рокенні по всіх лікарях переходила, витратила все своє майно. Вона вже не мала що просто робити, вона прийшла до Христа. І Христос її не відкинув, Ісус її зцілив. Такому Господу ми служимо і такого ми любимо. Слава Господу Ісусу! Знаєте, і саме ще одне історія про блудного сина. Знаєте, ці люди, які були біснуваті, люди, які були хворі, люди, які були сліпі, Ісус зціляв їх. Ну ми розуміємо, що в них вони були, як у книзі Йоани написано, Бог каже, не розуміли право, право, праве від лівого. Вони не розуміли, що добро, що зло. Ми розуміємо, що з ними десь так було. Но був блудний син, який жив в домі отця прекрасно, який, якого отець любив, якому все давав. Він просто відвернувся від свого отця і пішов собі жити, як хотів. Прожив все своє майно в гріхах, забрав половину свого, прожив все своє.
І знаєте, коли він зрозумів, що він неправильно живе, коли він зрозумів, що його життя неправильно йде, коли він зрозумів, що він десь заблудився, він просто не має вже другого виходу, як іти до Отця. Коли він прозрів, він вернувся, Отець його прийняв. Бог ніколи людину не відкине. Знаєте, такий обман сатани, коли ти десь згрішив, коли ти десь, ну, щось маєш боротьбу, скажімо так, коли ти борешся, тобі не подобається твій характер, коли тобі не подобається щось в твоєму житті, ти хочеш змінити, і диявол тобі буде давити на те, що Бог тобі не поможе, ти такий грішний, ти такий неправильний, це не так. Якщо ти дитина Божа, Бог тебе буде виховувати, Бог тебе буде вчити, може десь трошки з тяжчим, тяжчою дорогою буде вести, но Бог завжди тебе підніме, Він тебе ніколи не відкине. Колись цар Давид сказав до свого сина Соломона: сину мій, люби Господа всім серцем і пам'ятай, що Бог ніколи тебе не, від... не залишить, якщо ти не залишиш його. Тому саме основне, друзі, ніколи не залишити нашого Господа, ніколи не залишити його, як би нам не було тяжко, як би ми не хотіли перемогти наш характер, як би ми не хотіли йти вперед, треба йти вперед, треба підніматись, треба вставати, треба боротись за, за те, щоб рости духовно, за те, щоб мінятись. Нам треба боротись в житті за те, щоб приближатись до нашого Господа. І знаєте, десь так буває, що ти наробив багато нерозумних справ, ти наробив багато в житті, наламав всього. Я то знаю, як то може бути, ти десь в своєму безумстві дуже багато всього наробив, і ти вже не маєш відваги, ти не маєш віри, ти не маєш надії, но хай це слово буде десь утішенням чи укріпленням, що Бог не бажає відкинути не просто будь-кого, навіть відкинутого. Це самі останні вже можливості, які в тебе є, ти чіпляєшся, ти, тебе вже всі відкинули, може тебе навіть в церкві відкинули. Всяке буває, всяке буває, но Бог помишляє, щоби не відкинути навіть відкинуту людину. Такого Бога ми любимо і такому Богу ми служимо. Слава Богу нашому. Хай Господь благословить нас, не опустити ніколи руки, якщо в нашому житті прийшли труднощі і в нас є болячки, йти до Ісуса Христа. Якщо в нашому житті ми маємо якісь душевні травми, ми відчуваємо, що хтось нас обідив, і заслужено обідив, не то, що не заслужено. Нам треба простити, нам треба йти до Христа, казати: Господи, даруй мені вилікувати ці рани душевні, щоб я не відсторонювався від людей, щоб я любив людей, бо кожна травма душевна, вона за собою несе наслідки. І коли людина десь душевно нездорова, ми будемо десь один від одного трошки удалятись, ми будемо робити дистанції. Це також, ну, десь такі рани чи травми. Тому хай Господь благословить нас, якщо ми знаємо, що в нашому житті є якісь такі, ну, непрості періоди життя, йти до Господа. Він ніколи не відкине, Він ніколи не лишить, Він ніколи не, не лишить в падінню щиру людину. Хай Господь благословить нас, ми помолимося за це. Амінь.